Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Ікі, локалізацію настільної гри Ікі від видавництва Вудкет. Це в нас вже повноцінне євро, складна така стратегія, при тому дуже з невеликою кількістю дій. За всю гру ви зробите десь тринадцять ходів, рівно тринадцять, не десять. В принципі, вони досить прості, але при цьому тут багато всього. Це складна така насичена, глибока гра. А за темою ви тут будете в стародавній Японії під час епохи Едо, саме в місті Едо, це стародавня назва Токіо, розподіляти своїх майстрів та торговців по різних будиночках, торгувати і намагатися зробити побільше, власне, ікі. Це так називається тут переможні очки, певний такий японський концепт. Давайте я розповім вам, як грати в цю настільну гру, а потім поділюся власними враженнями. Ось у нас стартовий розклад на чотирьох гравців. Поле викладається стороною для трьох-чотирьох гравців, з іншої сторони там на двох гравців. І також ваш планшет ви виставляєте стороною на три-чотири гравці. Кожен з вас на початку отримує один мішечок рису, який виглядає ось так, і чотири мони, це місцеві монети. І також на початку ви кожен виставляєте вже першого працівника в одну з крайніх комірок на поле. І туди додаєте свого кобуна. Це в нас Едо, а саме район Ніхонбаші, торговий район, де всякі майстри живуть і торгують. Отут у нас стоять міпли Ояката, вони репрезентують вас, ви ними будете ходити ось тут по колу по цій вулиці, і вони будуть насправді ходити по ронделю. Тут є така механіка ронделю. За них в нас тут є трек, на який ви будете виставляти свого міпла Ікідзама. І він буде е, виміряти, наскільки буде ходити ваш Ояката та в яку черговість ходу він буде ходити. У вас є ваші власні кобуни, це ваші працівники, їх у вас всього чотири, тобто у вас не може бути на полі більше, ніж чотири кобуни, їх всього стільки. І є окремо ще ось тут трек вашої навички боротьби з пожежею. Він працює так, що він і показує, наскільки ви добре боретеся з пожежею, і також за цим треком ви вирізняєте, хто перший виставляє сюди своїх ікідзама. Далі, в нас є персонажі. Ось вони в базові вже виставлені, і ми граємо в цю гру протягом е, року. Всього тринадцять ходів, кожен з ходів це окремий місяць. Спочатку граємо весну, літо, осінь, зиму, і потім окремий хід це в нас буде Новий рік. Новий рік, у-у-у, там буде спеціальний хід. Трішки він відрізняється, але насправді у вас ніби ось тринадцять ходів за партію. На початку кожного раунду викладається чотири картки, власне, працівників. І давайте я вам розкажу, що на цих картках буває зображено. На початку кожного раунду, тобто на початку кожного місяця.
В нас на них зображена їх ціна, ось тут зверху, їх властивість і рядок їх досвіду. Що він буде приносити кожен раз і скільки він буде приносити, коли прийде на пенсію. Плюс є деякі картки, які, коли ви купляєте, одразу вчать вас трішечки боротися з пожежею. Тобто в них є ось тут значок боротьби з пожежею. І ще, крім цього всього, на карті є її колір, що важливо для двох різних речей. Вам вигідно комбити і однакові кольори, і різні кольори. Про це я ще розповім. Різні кольори – це типу різні направлення майстерності цих ваших карток. Тепер розповім про концепцію досвіду. Як бачите, тут декілька комірок є на кожному з ваших працівників або майстрів. І коли інший окіяма приходить і використовує властивість вашого робітника, то він стає більш досвідченим і проходить вперед. Якщо ви використовуєте його властивість, він не прокачується. Також, якщо ви проходите ось цей символ, тобто повне коло, коли ви його проходите, то всі ваші працівники на один зростають. І також є ще деякі додаткові властивості працівників, які додають досвіду. І коли повністю доходить до досвіду, до кінця цього треку, то цей кобун знімається, і ця картка виходить і засовується вам під ваш планшет. І тепер кожен раз під час доходу буде приносити те, що на ній зверху намальовано. Це круто, в цій грі круто виходити на пенсію. Далі, ще в нас є шість будівель, вони кожну партію різні. Тобто їх всього десять, але ви обираєте тільки шість на кожну партію. І на них зверху написана їх ціна, а знизу місце є для вашого кубуна, і він звідти не піде, він там назавжди залишиться. І скільки принесе чого ця будівля. Вона приносить, зазвичай будівлі приносять багато переможних балів, а вони в той же самий час і багато коштують. І що в нас тут ще є? В нас є рис, є деревина, є оці наші монети мони, є оці кобани, це така, такий вид грошей, які окремо ви можете купувати. Є оці додаткові жетончики, вони вирізняють певні властивості певних працівників. І є оці жетони сандали, які ви використовуєте для того, щоб далі ходити. На полі в нас ще є жетони з рибою і жетони люльки і табаку. Купа різноманітних жетонів. Також у нас є тут оці будівлі, чотири штуки, це вони називаються нагая. чотири в нас будівлі є. Оце в нас крамниця, а оце кіоски, в яких ви розміщуєте будівлі та персонажів. І ви взаємодієте, коли приходите сюди, то одночасно і з крамницею, і з персонажами у кіосках. Як же відбувається гра? Кожен місяць ділиться в нас на три раунди. І на початку кожного раунду, як я сказав, спочатку викладаються оці чуваки, і після цього ви викладаєте ваших ікідзама ось сюди на трек, куди ви підете. Ви це робите в тій черговісті, яка вказана на вашому треку пожежі. Чим ви далі на ньому, тим раніше ви виставляєте своїх ікідзама. Якщо у вас порівну, то вирішує той, хто вище знаходиться. Тут це так само працює, як, наприклад, працював схожий трек у грі Замки Бургундії. І в нас зараз фіолетовий перший виставляє свого ікідзама. Він хоче походити.
потім червоний, синій, потім жовтий. Після того, як ви їх виставили, ви тепер ходите. І у вас є тут різні комірки. Якщо хтось вже стоїть в комірці, ви не можете туди стати. І тут є звичайні комірки один, два, три, чотири. І є перша комірка, яку ви станете, туди ви обираєте від одного до чотирьох. один, два, три, чотири – це те, наскільки далеко ви походите по цій вулиці. При цьому, якщо ви стоїте на звичайній комірці, то спочатку ви робите ніби додаткову дію. Ви або отримуєте чотири мони, або наймаєте персонажа. Якщо ж ви зайняли першу комірку, то ви як бонус отримуєте одну нудну монетку і нічого більше, і потім ви самі вибираєте, на яку відстань походити, від одного до чотирьох. Тобто ви туди не завжди хочете ходити, це помірка, якщо ваші попередні місця були зайняті. Після цього ви будете ходити, купляти своїх оцих працівників або отримувати мони, при цьому жовтий не буде отримати додаткові мони, тільки одну монету отримує. І ви будете приходити в різні місця і робити властивості цих місць. Коли закінчили хід, ви будете забирати свого ікідзама, і тоді буде ходити наступний гравець. Коли усі походять, спрацьовує подія цього місяця. У нас тут події позначені дуже зручно прямо на цьому переліку. Тут в нас буде викладатися по одній монеті знижки на кожного працівника, якого не купили в попередній хід. Далі в нас є ось такий символ жовтий, це день виплат. У день виплат усі ваші персонажі приносять дохід. Ви дивитеся на комірку, де стоять, наскільки прокачані ваші кубуни, те вони приносять, дивитеся на ваших е, працівників на пенсію, вони вам приносять те, що в них намальовано. Далі відбувається наступне. Усі некуплені рибини, люльки та тютюн скидаються, усі некуплені працівники скидаються, додаються нові, викладаються нові жетони, вони прямо тут лежать. Після того, як ви все прибрали і отримали дохід, ви отримуєте бонус гармонії. Тут квіточка намальована. Квіточка гармонії. То ви дивитеся на кожну свою нагая окремо, і ви дивитеся, чи є там працівники одного кольору. Якщо у вас є там працівник такого ж кольору, як і будь-який інший працівник ваш чи чийсь ще, то ви отримуєте стільки переможних балів, скільки у вас там працівників, помножене на кількість цього кольору в цьому нагая. Наприклад, якщо там було б три жовтих, два з них мої, а ще один чийсь, то я перемножив би два на три, це шість переможних балів. А оцей гравець, у кого тільки один був би там жовтий, він би перемножив один на три, це було б три переможних бали. Так ви робите в кожному нагая і окремо ще дивитеся на оці чотири клітинки. Вони позначені квіточкою, вони більш дорожчі, в них дорожче розмістити вартує плюс два, і в них ви також рахуєте цей бонус гармонії, отримуєте переможні бали.
Після чого вам потрібно годувати своїх робітників, власне, рисом. В, на кожного робітника, який знаходиться на полі, ви повинні витратити один рис. Будівлі ви не повинні годувати і працівників на пенсії ви не годуєте. При цьому ви зобов'язані витрачати рис на ваших робітників. І якщо рису не вистачає, то робітники прибираються з поля і не працюють більше на вас. І після цього починається новий раунд, і відбувається приблизно все те саме. Тільки після п'ятого, восьмого і одинадцятого раунду ще в нас буде пожежа. Як же відбувається пожежа? Той, хто знаходиться на треку пожежі далі всього, бере оці жетончики і випадковим чином дістає один з них. Він показує цей жетончик, з якої вулиці буде рухатися пожежа. І сила цієї пожежі показана прямо тут, після п'ятого раунду п'ять, після восьмого вісім, після одинадцятого десять. Це сила пожежі. І на першій клітинці сила пожежі така, як тут і намальовано. Наприклад, після п'ятого раунду сила пожежі була п'ять. І ви дивитеся, якщо ви можете захиститися, у вас є п'ять або більше, то ви захищаєтеся і тушите пожежу. Якщо ж ваш рівень пожежі нижче, то все, що тут знаходилось, згорає, і пожежа йде далі, але її сила слабне на один. І так вона далі йде і всіх там намагається спалити. І таким чином ви можете або все втратити, або нічого не втратити, якщо захистилися. Або, наприклад, може ви тут все побудували собі і прикрилися, а той гравець, кого тут працівник, він прокачаний пожежею, він одразу потушив пожежу і вас вона не торкається. Плюс є додаткова там властивість, де можна врятувати одного свого персонажа від пожежі. За допомогою, наприклад, цього Ямабуші. Хто це такий то Ямабуші? Він співає чогось, співає пожежі, і вона йде геть. Отак. Так у нас працює пожежа, досить так е, більш-менш рандомно, але до неї можна готуватися. І потім наприкінці, в останній раунд, ви будете під час Нового року робити те саме, але не будете виставляти свого якідзама, а просто свого оякату виставите куди захочете і зробите одну додаткову дію. Зазвичай це якась дія, яка принесе вам наприкінці переможний бал. Плюс ви не будете в останній раунд, оце, на Новий рік отримувати монети і чуваків. Тепер розкажу вам про деякі деталі. В нас є тут риба. Коли ви її купуєте, то вона вам буде приносити стільки балів, скільки у вас різних риб під кінець партії. Ви, якщо кожен, кожну пору року будете купувати по рибі, ви отримаєте цілих п'ятнадцять переможних балів. Плюс деяка риба сама по собі приносить переможні бали. На ній намальована ціна і скільки переможних балів вона принесе. Додатково до того, що ви зберете сет різних риб. Ще в нас є тютюн, який сам по собі приносить переможні бали, і люлька, яка дає різні бонуси. Наприклад, перші люльки дають бонус, вони вчать вас боротися з пожежею. І під кінець гри ви будете рахувати, скільки приносить ваш табак переможних балів. І якщо у вас є хоч одна люлька, то вона множить е, переможні бали за табак на два. Але не кожна люлька, а тільки якщо є одна. Якщо більше, бонусів не отримуєте. Плюс, наприкінці гри, чим більше різних працівників у вас є, тим більше переможних балів ви отримуєте. Якщо ви збирали тільки один кольор, це один переможний бал, якщо п'ять різних кольорів, двадцять п'ять переможних балів. Причому рахуються і ті, які у вас є на пенсії, і ті, які є на полі. Окремо тепер розповім про магазини, що вони роблять. У нас є тут пожежна вежа, ви тут вчитеся боротися з пожежею. Тут ви купуєте або одну люльку, або один тютюн, або одну люльку і один тютюн. Тут ви можете продати рис або сандалі за чотири монети. Тут ви можете купити рис за монету і за монету можливість побудувати одну з цих будівель. Тут ви купуєте рибку, тут ви купуєте оці дорогоцінні грошики за шість монет одну, за десять монет дві, або просто отримаєте дві монети. Тут за дві монети ви можете отримати два сандалі. Сандалі ви використовуєте, якщо ходите аякатою, ви можете за один сандаль походити на один далі. Якщо у вас багато сандалів, можете багато пробіга-, пробіжатися. Але тільки вперед. У! І тут за три монети можете купити дві е, от таких штуки рису. І коли ви приходите в магазин, ви використовуєте, власне, всю властивість магазину і можете використати одну або дві властивості е, персонажів, що там знаходяться. Але якщо вони чужі, то вони прокачуються за це. Це незвична механіка. І, наприклад, які в нас є будівлі. Склад приносить наприкінці гри по чотири переможних бали за кожен ваш рис, але максимум тридцять два. Криниця приносить по два переможних бали за кожен рівень пожежі. Ферма приносить по два переможних бали протягом гри. Кожен раз, коли ви під час підрахунку годуєте свого персонажа рисом, вона приносить по два переможних бали, і наприкінці гри ще два переможних бали. Імператорська віла під кінець кожного сезону приносить вам по дві монети за той тип персонажів, якого у вас найбільше. За кожного з них ви отримуєте по дві монети. Тобто тут, бачите, є різні стратегії, або однаково збирати, або різних. І додатково чотири переможні бали наприкінці, і храм дасть двадцять два переможних бали, але він дорогий, і таверна дасть дванадцять балів переможних наприкінці гри. І тут е, цікаво, що рожеві квіточки – це в момент гри переможні бали, а червоні квіточки – це наприкінці гри переможні бали. Дуже зручна інфографіка в цьому плані. І які в нас є, наприклад, відкриті дії вже у працівників. Тут отримуєте дві монети, тут рис, рис, і тут одну монету і одні сандалі. Тут ви можете продати один переможний бал, щоб отримати чотири монети, один рис, тут одну пожежу, а тут одну деревину, яка вам потрібна буде для будівництва будівель. Але всі вони досить однаково працюють, але оцей Ямубоші, коли він небагато вам дає, бачите, нічого не дає за дохід, але коли він піде на пенсію, він дасть вам один отакий жетончик спеціальний, який дасть вам можливість врятувати одного з ваших персонажів від пожежі одноразово. Це, в принципі, майже всі правила, просто є ще додаткові, які будуть відкриватися, але загалом можна вже зігратися. І давайте, напевно, я зіграю декілька ходів, щоб ви подивилися, як це відбувається. Перший ходить у нас жовтий, і він, він отримує одну монету і ходить ось сюди на два. Ходить на два, отримує одну монету та одні тапки, отримав, і витрачає три монети, На те, щоб купити два риси собі. І за те, що він використав чужого робітника, той прокачується. Після цього він забирає свого Якудзана, Янакудзу. Я забираю, як їх звуть. Чувака в шапці він забирає, ставить собі. Червоний ходить. Червоний ходить на один. Він, червоний, хоче когось купити. Червоний дивиться, кого б йому купити. В нього буде мало монет за два. Так, він бере торговця саке, купує його, сюди розміщує. Тому що сюди він не може, тому що сюди дорожче буде е, розмістити. Він розміщує сюди, виставляє свого кубуна на нижню поділку. І після цього ходить. Він приходить сюди і використовує властивість крамниці, витрачає дві монети, отримує дві пари сандаль. І використовує властивість ось цю і отримує собі один рис, але не прокачує працівника. І забирає свого чувака. Далі ходить фіолетовий. Фіолетовий дивиться, він буде ходити на два, там буде два його чуваки. Він купує цього за одну монету і одразу його виставляє сюди. І виставляє свого кубуна. Приходить сюди на два. Раз, два. За три монети він отримує два риси. Тут він отримує одну монету і одні сандалі. А тут він прокачується на треку знання пожежі. І, і забере свого чувака в шапці. Останній ходить голубий. Голубий в нас ходить на три, але він думає, чи отримати монети, чи купити когось з цих чуваків. Він походить раз, два, три, тут йому не, може, не потрібні гроші, тому він одразу візьме собі цю чувіху. Це в нас людина з мильними бульбашками. Блін, їх дуже прикольно звуть, кстати. Він її купує за два. Де він? Голубий. Це я. Я дві витратив, дві отримав. Виставляю свого кубуна туди. І ходжу на три. Один, два, три. Я прокачуюсь на треку пожежі і становлюсь зверху, і тому я буду перший виставляти свого якудзуна. Отримую одну деревину і один рис. Це в нас перший хід закінчився, я забираю цю штуку, і ми дивимося, яка подія. Тут подія, викладаємо по монеті на кожного з персонажів. Рухається ця дуже гарненька штучка, новий раунд, відкриваються нові персонажі. Давайте вас, вам про них розповім. Цей в нас виробник повітряних зміїв. Коли використовувати його властивість, він міняє два персонажі місцями на полі. Оцей книжковий позичайло, він дає монету і тапки, цей продає вам рис, а цей митець укійо, ви його вже знаєте. В принципі, так і буде далі рухатись гра. Ще вам покажу, що в нас будуть різні тут властивості. Наприклад, буде табак, який буде приносити один переможний бал за пожежу. Далі в нас буде табак, який буде приносити переможний бал за однакових персонажів. І табак, який буде приносити переможний бал за різних персонажів наприкінці гри.
І тут є найдорожча риба, яка коштує цілих дев'ять монет, це дуже дорого. І вона приносить цілих сім переможних балів додатково до того, що це сама по собі риба, і вона щось коштує. Є також табак, який буде приносити переможні бали за чотири монети наприкінці гри. А наприкінці гри, до речі, я не сказав, кожні чотири монети – це один переможний бал, рис та і тапки нікому не потрібні, нічого не коштують, а деревина – це один переможний бал, і оці дорогоцінні метали – це три переможні бали кожен. Давайте вам ще покажу, які тут є персонажі цікаві. Наприклад, виробник е, фейерверків дає вам чотири переможних бали одразу, але кожен інший гравець отримує по дві монети. Виробник парасоль за одну монету підвищує рівень одного з ваших персонажів, тобто його досвід підвищує. Штукатур дає вам можливість побудувати зі знижкою в одне дерево. Гравер дає вам можливість за три монети купити дві деревини. Ляльковод дає вам три монети, і він швидше йде на пенсію, і наприкінці гри він може бути будь-якого кольору, якого ви визначите, для того, щоб отримати більше переможних балів. Гейша Тацумі приносить вам багато переможних балів, цілих сім кожен наприкінці гри, але вона вже восени, то вона не багато разів це зробить, але це круто. Гравчиня на шамісені може, можна їй продавати дерево за гроші і переможні бали. Тобто тут вони по-різному працюють, ці картки. Тобто ви можете, наприклад, продавати переможні бали за монети, а потім за монети купувати переможні бали. М? Яка схема? І взимку найкрутіші в нас персонажі, найцікавіші, тому що це вже кінець гри, і тут можна дерево продавати, отримувати купу всього, продавати набори з дерева, рису і тапок за дев'ять монет, просто продавати рис по п'ять монет, продавати набори тапок. І тут найлюбі... найулюбленіша моя є картка «Борець сумо». Величезного дядька купуєте, приносить вам купу переможних балів. Пау! Отака в нас гра. При цьому це я вам розповів правила тільки на чотирьох гравців, на двох гравців все те саме, але кожен хід блокується одна з цих штук, і ви там по черзі ще додаєте ніби персонажів на поле, персонажів бота, які нікому не належать. Але вони також виходять з поля. І там в кожній місцевості не чотири камірки, а три, і одна, яка по центру, вона відноситься до обох крамниць, і вона трішки дорожча. Це з іншої сторони поля, я просто не хочу перегортати, але в принципі все те саме, і на двох вона теж класно грається. Усі правила. Ще хотів нагадати, що тут у вас є підказка на планшеті, як це відбувається і які бали ви тут отримуєте. Тепер до компонентів. За компонентами це неймовірна настільна гра, вона бомбезна, тут різні матеріали, вона дуже гарно виглядає. Малюнки на кожній карті унікальні, вони усі по-різному називаються, вони прям класно виглядають. Оці дерев'яні компоненти, товстого картону компоненти, це кльово виглядає, воно дуже різноманітне таке. Ну, ви дивитеся, і є відчуття Японії від цього всього, і є відчуття, що хочеться в це пограти, настільки воно все яскраве і гарне.
За дизайном при цьому тут дуже гарно написані правила, і все зрозуміло загалом. Тільки там ось в мене були якісь питання щодо того, як рахується гармонія. І є іноді якісь елементи з інфографікою, унікальні, які не одразу зрозумілі, але при цьому кожна картка окремо пояснена в правилах. Це так і треба робити кожен раз в правилах. Є підказка у вас, є підказка в правилах, топчик. Якщо придиратися, то я б сказав, що сандалі мені не дуже подобається, як виглядають, не дуже. Може, ці жетончики могли бути краще. Ну, ви знаєте, я типу шукаю. А, ось, е, ось це не дуже схоже на мішок рису. Оце я б сказав, що, знаєте, не ідеально. А так загалом, ну це прям крутезна за виглядом гра. Муа! Топчик. Тепер до моїх вражень. За темою, це в нас японська гра, і вона так виконана, що відчувається, що це відбувається в Японії, що у нас тут робітники, що ми ходимо з ними працюємо. Є якась ідея в тому, що якщо ця людина щось готує, то вона вам приносить там їжу. Якщо вона щось виробляє, то там деревину. Часто можна це якось сюжетно пояснити. Звичайно, вона досить в багатьох моментах абстрактна, але загалом відчувається в ній тема через оформлення, через те, що ви робите, через все таке, знаєте, спокійний прохід по полю, прорахування. Все тут є. Вона не супер тематична, але як на євро, тут достатньо теми, щоб її відчути. І, звичайно, гравцям, яким подобаються ігри про Японію, вона буде приємно, коротше, в неї буде пограти. Що я можу одразу сказати про цю гру, це те, що вона за правилами виглядає більш простою, ніж є насправді. Так, звичайно, їх тут багато, і тут є багато якихось маленьких правил, але мені все рівно здавалося, що вона якась простовата, що це буде якесь таке середеньке євро. І тільки коли я почав грати, я вже зрозумів, що а, тут прям складно все прорахувати, не вистачає ресурсів, не вистачає ходів, вас якось блокують, що тут прям ого, скільки всього потрібно рахувати в цій грі, тут є місце для аналізу паралісис. Я здивувався. При тому вона не відчувається такою душною, як деякі якісь складні євро, де купа-купа різних варіацій. Тому що тут є у вас варіанти, але їх ну не так багато. Але все рівно вам потрібно наперед врахувати, просто ці вибори, вони не настільки складні. То знаєте, все рівно ви вибираєте оце зробити, чи оце, щоб більш оптимально. І ця гра дуже незвична за механіками. Тобто у нас тут є ніби виставлення працівників, і потім рондель, по якому ми ходимо для активації. Ось ця механіка з просуванням їх цікавенька. Незвично, що вони йдуть на пенсію, і після цього тільки їх не треба годувати, і вони ще більше вам приносять. Трошки складнувато пояснити, як приносять переможні бали риби, персонажі, і люльки, і табак. Все по-різному це приносить переможні бали. Це не та гра, яку б ви хотіли пояснювати зовсім новачку. Але я грав в неї колись за дротом, всім було зрозуміло, а не дуже досвідченим гравцям було просто складнувато, але під кінець першої партії вже вони нормально грали.
При цьому очевидно одразу, як коли ви починаєте грати, що тут багато різних стратегій. Від того, які виходять будівлі кожної партії, можна різні стратегії пробувати, тому що якщо вам прийшла ця імператорська вілла, можете пробувати зібрати однакових персонажів і отримувати за гармонію переможні бали, і побудувати цю віллу, і за неї отримувати монети, і комбити, коротше. І від того, які персонажі виходять, також змінюється партія. Мені здається, що тут є регравальність. Якщо вам сподобається цей процес, а мені здається, що він прикольний, я реально з механіками це цікаво, незвично, є відчуття чогось свіжого від цих механік, вони по-новому працюють. Те, що незвично і дивно в цій грі, це, власне, пожежа. І багатьох єврогеймерів одразу напрягає в цей момент, коли він тут є, коли я його описую. Те, що тут є настільки елемент рандому, який може вам просто все спалити, всі плани спаскудити, якщо ви не підготувалися. І так ви відчуваєте, що ви це не зробили, тому що і тут є елементи, які вас можуть захистити, але все ще це в грі, де все прораховується, дуже незвично, що є настільки елемент рандому сильний. Але ви можете достатньо тут елементів використовувати, щоб захиститися від цього. Але якщо ви побудуєте будівлю і пожежа її спалить, то це буде означати, що ви програли партію, тому що будівлі тут дорогі, і тоді ви не будете дуже задоволені від цієї партії. Також механіка оцих збору, наприклад, якщо ви підете через люльки і табак, там вони по-різному приносять переможні бали. Риби, оце риба, яка коштує сім, ну це багато в цій грі монет. Чуваки дуже різні, мені подобається, як вони оформлені. Коротше, я здивувався, мені неочікувано сподобалася ця гра. Тобто я знав, що це буде прикольне євро, коли я почав грати, і зрозумів, що воно ще прикольніше і глибше, ніж мені здавалося. При цьому воно класно грається на різну кількість гравців, тому що ось на двох там додається той момент, що трішечки блокується, даються нові персонажі, і від цього кльово, це кльово зроблено. Трішечки більше фідлінгу, небагато, але при цьому цікавезно в неї грати. Тобто ця гра від двох до чотирьох класно грається на будь-яку кількість гравців, вона класно виглядає, тема тут відчувається, вона класно оформлена, ще раз я це кажу, і за механіками в неї цікаво грати. І я ось в неї не сказав би, що в мене виходить побудувати стратегію, мені складно в неї, знаєте, наперед щось пробудувати, не вистачає якогось планування. Ось вона ніби все просто відбувається, але мені в якийсь момент стає важкувато, прям, що я такий, а, блін, не можу зробити те, що хочеться. Мало дій, якщо заблокували, куди ви ходите, то вже ви не можете щось інше зробити. Коротше, цікавенько. Я вам рекомендую як хороший приклад сучасного єврогейму з хорошим оформленням і з цікавими механіками. Ікі дуже хороша настільна гра.
І, як зазвичай наприкінці відео, я раджу вам дві чимось схожих настільних гри. Першу настільну гру я пораджу вам, якщо ви шукаєте ще чогось у японській тематиці, але простішого, то придивіться до настільної гри Рамен Рамен. Це дуже проста така гра, де ви разом готуєте рамен і намагаєтеся зібратися в кожному рамені якомога більше різних інгредієнтів. І це така дуже математична гра, де ви намагаєтеся прорахувати, що ж покладуть ваші суперники. І друга настільна гра – це Загублені руїни Арнаку. Це гра трішки простіша за Ікі, але в ній також є механіка виставлення працівників, і вона також трішечки незвична і при цьому дуже гарна. У настільній грі Загублені руїни Арнаку ви поєднуєте механіку виставлення працівників з механікою е- колодобудування, але спрощено. Там все ж таки ви не вибудуєте повноцінну колоду собі, але ця механіка там є, плюс ви також дуже тематичний процес граєте, бо ви вирубуєте там ліси, досліджуєте їх і прокачуєтеся, отримуєте купу гарнесеньких ресурсів, як і в Ікі. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки і знаходьте гармонію в своєму житті, і може вам в цьому допоможе те, що ви нажмете кнопку підписатися під цим відео і подивитеся, якщо вона сіренька, то це означає, що гармонія вже йде до вас. І спокійної та нудної ночі.